Я так думаю, що то ще є таке, що, що в нас співали. Ми йшли до бою темної ночі, а ясні зорі сіяли, гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Бачив я, бачив раненого друга, він упав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до вірної дівчини, що гостра куля грудь мою ранила о пів до другої години. Що гостра куля грудь мою ранила о пів до другої години. Не було там батька, не було там неньки, не було там вірної дівчини. Лиш вірні друзі його схоронили о пів до другої години. Лиш вірні друзі його схоронили о пів до другої години. Отакі там.